Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі маркетинг. Ми з вами завершуємо вивчати п'яту тему «Товар у комплексі маркетингу». І зараз поговоримо про концепцію життєвого циклу продукту. Концепція життєвого циклу товару запозичена з біології та являє собою S-подібну логістичну криву. Життєвий цикл продукту – це проміжок часу від виведення товару чи послуги на ринок до його виходу з ринку. Або життєвий цикл товару – це концепція, яка характеризує розвиток обсягів збуту продукту і прибуток від його реалізації та пропонує заходи щодо стратегії і тактики маркетингу з моменту надходження продукту на ринок і до його зняття з ринку. У життєвому циклі товарів розрізняють 5 основних фаз: розробка, вихід на ринок, зростання, зрілість і занепад. На рисунку зображено ідеалізовану криву основних етапів життєвого циклу. Але в реальності вона буде зовсім інша. У кожної компанії, у кожного продукту вона буде своя. Розглянемо ці етапи більш детально. Перший етап – розробка продукту. Під час розробки найчастіше продукт проходить такі три стадії. Перша – формування ідеї, тобто загальне уявлення про можливий товар, який підприємство може запропонувати ринку. Наприклад, недорогий економічний маневрений автомобіль. Друга стадія – реалізація задуму щодо товару. Наприклад, опрацювання варіантів ідеї товару з конкретними характеристиками та властивостями. Автомобіль малолітражний із трьома дверима. На цій стадії ідея набуває більшої матеріалізації. І третя – розробка товару, тобто формування зображення, конкретних креслень, створення перших промислових зразків. Незалежно від виду товару чи послуги, життєвий цикл завжди починається з моменту виникнення ідеї про створення. І основним завданням маркетингу на цій стадії є поінформувати споживача про товар чи послугу, що готується до випуску. Також необхідно викласти інформацію про продукт, наголосивши на його перевагах порівняно з конкурентами.
і проаналізувати та зорієнтувати компанію на певне коло споживачів, на конкретну ціну, сервіс і можливе місце продажу. Другий етап – виведення продукту на ринок. Уявіть собі, ринок уже має певне уявлення про новий товар чи послугу. Перші споживачі, новатори, відвідали підготовлені підприємством виставки та презентації і пересвідчились у перевагах нового продукту. Вже з'явився потенційний попит. А конкуренти починають шукати резерви для розробки аналогічного чи навіть кращого продукту. Відповідно, основним завданням маркетингу на цій стадії є максимально поінформувати про новинку, переконати споживачів спробувати товар, послугу чи ідею і забезпечити поширення продукту через роздрібну торгівлю. Третій етап – зростання збуту. Уявіть собі, на ринку знають про товар чи послугу і хочуть її купити. Конкуренти вже запропонували перші, хоч і недосконалі аналоги нового товару. Відповідно, основні завдання маркетингу на цій стадії – це підвищити якість новинки, надати їй додаткових властивостей та випустити нові моделі. Також можна проникнути на нові сегменти ринку або знайти нові канали розподілу. Ще можна переорієнтувати частину реклами або своєчасно знизити ціну, щоб залучити нових споживачів. Четвертий етап – зрілість. Уявіть собі, продукцію на ринку всі знають. Товар продається у кожному магазині. З'являються перші тривожні симптоми. Немає вже додаткових замовлень і немає черг. Вже з'явився аналогічний товар, який вищої якості або є нижчим за ціною. Відповідно, основним завданням маркетологів на цій стадії є зменшити обсяги виробництва товару чи послуги або модифікувати ринок, товар чи комплекс маркетингу. П'ятий етап – занепад продукту. Уявіть собі, товар певний час не має попиту. Відбувається затоварювання складів.
Споживачі купують продукцію інших компаній з новими властивостями. Відповідно, основним завданням маркетингу на цій стадії буде різко зменшити витрати на виробництво товару чи послуги, творчо переосмислити ідею та проаналізувати ринок. У разі негативного результату зняти товар чи послугу з виробництва і переорієнтувати на випуск нового товару. Крива життєвого циклу товару або продукту може змінюватися залежно від різних обставин. Продукт може з'явитися на ринку і бути неприйнятим споживачами, і одразу зникнути. Може з'явитися, зростати доволі довгий час і лишатися на етапі зростання. Може підпадати під сезонні коливання і постійно то набувати обсягів збуту, то їх зменшувати. Також крива життєвого циклу продукту може змінюватися залежно від стилю, моди чи фетишу. Мода – це найпопулярніший стиль у певний час або в певній сфері діяльності, і вона має свої також стадії. Спочатку новинкою цікавляться окремі споживачі, потім товар купують інші шанувальники моди, потім виробники випускають дрібні партії товару, потім масове виробництво. Потроху інтерес споживачів згасає і товар стає немодним. Стиль – це своєрідна форма вираження. Вона є більш глибокою і виникає у певній сфері людської діяльності і діє тривалий час. Періодично вона завойовує популярність або її втрачає. Наприклад, у літературі то художня, то публіцистична. Або в архітектурі то бароко, то ренесанс. І фетиш – це деякі прояви моди, що швидко завойовують визнання та сприймаються з великим ентузіазмом, але також швидко досягають піку популярності і занепадають. Наприклад, раптом дівчата починають всі плести кіски або фарбувати нігті в зелений колір. А потім цей фетиш завершується. На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. На якій гіпотезі базується концепція життєвого циклу продукту? Друге. Від чого залежить крива життєвого циклу продукту? Третє. Навіщо маркетологам відслідковувати етапи життєвих циклів продуктів компанії?
Також звертаю вашу увагу, що кафедра маркетингу та управління бізнесом пропонує спеціалізований курс «Маркетингова товарна політика», де аспектам продуктової політики приділено набагато більше уваги. Дякую за увагу і до зустрічі!